Гордість світу. В цьому випуску відомий острів Алькатрас, Блакитна мечеть, оперний театр в Сіднеї, Башта Свободи. Маленький острів, розташований в затоці Сан-Франциско, назвали Ла Айла де лос Алькатрес – острів пеліканів, іспанські дослідники в 1775-му. Місцеві жителі називали Алькатрас островом зла, і він відповідає цій назві. Це було ідеальне місце для маяка та захисного порту. У 1853-му влада збудувала на острові порт з 11 гарматами та бараками. Під час американської громадянської війни форт був укріплений і перетворився на склад зброї. З'явилися додаткові гарматні майданчики та військова в'язниця, в якій тримали ворожих солдатів та прихильників конфедерації. З 1934 до 1963 Алькатрас був в'язницею суворого режиму. Тут утримувались найбільш небезпечні злочинці. Алькатрас був найсуворішою в'язницею, життя тут було складним. На кожних трьох злочинців був один охоронець. У кінці кожного тюремного корпусу були збройні галереї. Щодня в'язнів перераховували по 12 разів. Охоронці дуже пильно слідкували за кожним. Скеля, як стали називати острів, була оточена швидкими холодними течіями. Це був природній бар'єр для тих, хто намагався втекти. Це було ідеальне місце для найбезпечніших та найжорстокіших злочинців Америки. В епоху гангстерів в'язниця стала федеральною. Алькатрас, скеля, перетворилась на легенду, сповнену таємниць. Тут сиділи Аль Капоне, гангстер та рекетир, також відомий як обличчя зі шрамом. Він був жорстоким кримінальним босом в Чикаго, втім втратив підтримку прихильників, замовивши різанину на День Святого Валентина. Джордж Барнс, відомий як кулемет Келлі. Гангстер, контрабандист, грабіжник та викрадач. Його улюбленою зброєю був кулемет Томпсона.
Елвін Карпіс був останнім злочинцем, названим першим ворогом народу. Він відбув в Алькатрасі найдовший строк – 26 років. Мікі Коен – колишній боксер та жорстокий ганстер з Лос-Анджелесу, член єврейської мафії. Він керував нелегальними клубами азартних ігор та допомагав відкривати готелі. Його часто бачили в компанії кіноакторок. Та Роберт Страут, пташник Алькатрасу. Звинувачений в убивстві, він отримав репутацію небезпечного та агресивного в'язня. Він заколов охоронця в'язниці та був засуджений до повішення, але потім до довічного ув'язнення. За 30 років, проведених у в'язниці Лівенворт, Стаут зацікавився канарейками. Йому дозволили розводити пташок та влаштувати лабораторію всередині двох об'єднаних камер. Працівники в'язниці дізналися, що деяке обладнання Страут використовував для варіння самогону. У 1942-му його перевели до Алькатрасу, де він став поважним орнітологом. В'язниця була збудована так, щоб з неї неможливо було втекти. Втім, декілька спроб було. Найжорсткіша у 1946-му група з 6 в'язнів напала на охоронців корпусу та відібрала зброю і ключі. Втім, це виявилися ключі від внутрішнього двору. Троє в'язнів повернулися до своїх камер. Решта – Кой, Хабарт і Керцер – взяли у заручники двох охоронців та зчинювали опір 2 дні. На допомогу покликали солдатів морфлоту. Вони використали газові гранати. Трьох в'язнів, а також заручників убили, 17 людей отримали травми. Двоє в'язнів, які вижили, були засуджені до смерті у газовій камері. Інші втікачі розрізали прути грат та дісталися до бурхливих вод затоки. Вважається, що вони потонули. Найвідоміша втеча відбулася у 1962-му, коли Френк Моріс та брати Енглін здійснили найдивовижніший план втечі.
The attempt was thoroughly and ingeniously worked out, even planting lifelike dummies in their cots to fool guards making hourly bed checks.
Геніальний план був ретельно продуманий. В'язні навіть вклали у ліжка саморобні манекени, щоб охоронці подумали, що вони сплять. Втечу помітили вранці під час перевірки камер. У ліжках лежали манекени з пофарбованого пластику та подушок. Слід втікачів вів до трубопроводу. Вони піднялися по 50-метровій трубі на дах, де зламали люк. Потім вони спустилися до 80-метрової каналізаційної труби всередині стіни, подолали дві 20-метрових електрифікованих огорожі на західному кінці острова. Вони покинули скелю на саморобному плоті. Їх тіла не було знайдено. Деякі вірять, що вони дісталися берега та зникли.
У 1963-му на той час міністр юстиції та генеральний прокурор Роберт Кеннеді закрив Алькатрас. Утримувати в'язницю було порівняно дорого, а 300 її мешканців забруднювали оточуюче середовище. З 1969 до 1971 корінні американські індіанці окупували острів у протест проти федерального уряду, який не повертав острів корінним власникам. В цей період декілька будівель було знищено у вогні. Врешті окупація завершилась, але індіанці отримали вільний доступ до острова для церемоніальних цілей. Після закриття в'язниці острів дуже змінився. Острів Алькатрас записаний у Національному реєстрі історичних місць. Його оголосили національною історичною пам'яткою у 1986-му. Корінні індіанці завжди вважали це місцем зла. В Америці Алькатрас часто називають зачарованим островом. Нині острів є історичною пам'яткою, яку доглядає Національна паркова служба. Це частина національної курортної зони Голден Гейт. На острові проводяться екскурсії. Відвідувачі можуть дістатися острова на паромі. Гордість світу. 6 високих мінаретів та 8 малих куполів оточують головний купол мечеті султана Ахмеда. Ця легенда знаходиться в Стамбулі, в Турції. Її часто називають блакитною мечеттю через блакитну плитку в інтер'єрі. Мечеть збудував за 7 років у 17 сторіччі отоман султан Ахмед І. Архітектором був Седефкар Махмед Ага. Це ідеальний приклад ісламської класичної архітектури. Мечеть, збудована на місці колишніх палаців, мала виднітися на горизонті міста і допомогти відновити авторитет отомана у регіоні, який у той час страждав від багатьох військових поразок. Мечеть була збудована на кошти зі скарбниці, а не з воєнних доходів, як попередні великі будівлі. На архітектуру вплинув 200-літній отоманський стиль, та в ній присутні християнські та візантійські елементи, взяті з грецького собору Святої Софії, що був неподалік. Пізніше його перетворили на мечеть.
За структурою це не лише мечеть, яка залишається популярною і нині, але також мадраса, тобто релігійна школа та хоспіс. Як і в багатьох схожих комплексах, тут є пекарня та житлові квартали. Це перша мечеть з 6 мінаретами, також з кількістю, як в мечеті Кааба в Меці, за яку султана критикували. Він вирішив питання, збудувавши 7-й мінарет у Каабі. Це досі діюча та популярна мечеть, у тому числі завдяки величному просторому інтер'єру. Стіни викладені 20 тисячами керамічних плиток ручної роботи у стилі ізник з 50 різними зображеннями тюльпанів. Чим вище, тим більш витонченим стають зображення квітів, фруктів та кіпарисів. Вищі рівні декоровані блакитною фарбою. У мечеті більше 200 вітражних вікон, які пропускають природне світло всередину приміщення. 14 вітражних вікон розташовані в кожному напівкуполі і 28 у головному куполі. Це подарунок султану сеньорії в Венеції. Нещодавно у мечеті з'явилися і люстри. На декораціях зображені писання з Корану, виконані великим каліграфом Сеїдом Казимом Губарі. В інших областях використовувалася римська техніка візерункового розташування плитки та скла на стінах та підлозі. Найважливішим елементом інтер'єру мечеті є михраб – арка, що вказує на Мекку. Вона вироблена з мармуру, із сталактитовою нішею та подвійною панеллю з писаннями. Стіни поруч викладені керамічною плиткою, але через велику кількість вікон вони виглядають не так приголомшливо. Справа від михрабу знаходиться розкішно прикрашений минбар або кафедра, на якій стоїть імам, що читає проповідь під час денної молитви по п'ятницях та святкових днях. Мечеть спроєктована так, що навіть коли вона наповнена людьми, всі вони можуть бачити та чути імама. Михраб став популярним під час правління принца Аль-Валіда в період з 705 до 715. Арки збудували у найпопулярніших мечетях того часу – у Медині, Єрусалимі та Дамаску.
Блакитна мечеть та мечеть Сулеймана, собор Святої Софії та інші мечеті та палаци знаходяться на семи пагорбах Стамбулу. Стародавній Константинополь, збудований по прикладу семи пагорбів у Римі, називався Нова Рома, тобто Новий Рим, коли став столицею Римської імперії. Коли місто завоювали у 15 сторіччі, воно стало столицею Отоманської імперії. В певний період це місто було найбільш густонаселеним у світі, після Пекіну та Лондону. Коли Ататюрк заснував Турецьку республіку у 1923-му, місту повернули його назву – Стамбул. У той самий час столицею зробили Анкару, і кількість населення Стамбулу зменшилась. Рівень знову піднявся у 20 сторіччі, коли почали будувати фабрики та інші установи. На зламі сторіч кількість жителів міста складала більше 10 мільйонів. Стамбул залишається туристичним центром області, а Блакитна мечеть – це сапфір у короні прекрасних історичних місць, які обов'язково треба побачити. Гордість світу. Унікальна, приголомшлива, одна з найвідоміших будівель світу. Оперний театр в Сіднеї. Легенда креативних та технічних досягнень. Він розташований у Бенелонг-Пойнт в Сіднейській бухті, поблизу Сіднейського мосту. Разом вони символізують Сідней, Австралію. Унікальна форма оперного театру нагадує вітрила, підняті вітром. В історії цієї будівлі були не лише попутні вітри. Бенелонг-Пойнт, названий на честь відомого корінного мешканця, був частиною форту Маккорі, стіною з 15 бійницями. На зламі століть це місце стало головним трамвайним депо міста. Плани по будівництву оперного театру почали складати у 1940-х. Провели світові змагання по дизайну, в яких переміг датський архітектор Йорн Удзон у 1957-му. Дизайн будівлі був дуже складним, а інженерні питання майже невирішальними. Уряд ще більше ускладнював справу, форсуючи початок будівництва, хоча архітектурні креслення ще не були завершені.
Ці проблеми спричиняли затримки, через які відбулися конфлікти між архітектором та урядом. Не дивлячись на політичні питання, конструкція стала видатним архітектурним досягненням. Різні дизайни вітрил тестували у вітряних тунелях, щоб розрахувати тиск на дах та спроєктувати плитку і рухомі деталі. Було створено унікальний метод будівництва, виготовлено 2400 панелей збірного типу та 4000 дахових панелей з армованого бетону. Було також збудовано аркову металеву ферму для установки панелей. Зовнішній шар плиток збирався на землі, а потім вони піднімалися і встановлювалися. Перший етап будівництва фундаменту та подіуму був завершений у 1963-му. Другий етап – збір даху, дизайн якого багато разів переробляли та адаптували, почався невдовзі. Початок третього етапу – інтер'єру будівлі – співпав з державними виборами та зміною уряду. Проект передали у руки міністра громадянського будівництва, який затримував виплату Удзону, що спричинило його відмову від посади. Він залишив країну і не повернувся, щоб побачити завершення оперного театру. У подальшому було внесено багато змін до інтер'єру театру, щоб збільшити кількість місць та підвищити комфортність. Проблеми з акустикою у головній залі театру не вирішені і донині. Удзон взяв участь ще у 7 дизайнерських змаганнях і отримав багато нагород, в тому числі архітектурну Пріцкерівську премію за приголомшливий проєкт Сіднейського оперного театру. Будівництво було передовим у багатьох аспектах. Вперше використовувався комп'ютерний дизайн, адгезив для скріплення бетонних елементів, а також кондиціонування повітря. Води Сіднейської бухти використовувались як охолоджувач. Через неочікувану складність проєкту він був завершений лише у 1973-му, на 10 років пізніше та вчетверо дорожче за встановлену ціну. Нині дизайн Удзона тріумфував. Ціна незначуща порівняно з культурною, туристичною та архітектурною цінністю цієї унікальної будівлі. Гордість світу.